Українські військові збили одразу два літаки. Трапилося це над акваторією Азовського моря. Під удар потрапили російський літак А-50 і Іл-22М11. Про це заявив народний депутат Юрій Мисягін із посиланням на власні джерела у Силах оборони. Він написав наступне: А-50 збитий, Іл-22 підбитий. Проте перебував у повітрі і намагався дістатися до найближчого аеродрому. Проте зник з радарів після початку зниження в районі Керчі.
72 014. Просил борт передать срочную информацию. 75 106. Его подбили, посадка в Анапе планирует. Срочно нужна скорая и пожарная машина.
Щоб ви розуміли, що то за літаки. А-50 – це літак дальнього радіолокаційного визначення та призначений для спостереження за цілями у повітрі, на землі та у морі. Це дуже жирна ціль, бо, за даними Сил оборони Півдня, на озброєнні у росіян залишилося всього 3 одиниці А-50 і 6 одиниць А-50У. Вартість кожного 330 мільйонів доларів. До речі, саме ці моделі допомагають росіянам визначати, де саме знаходяться системи ППО. Іл-22М11 трохи скромніша ціль, але теж непогана. Це повітряний командний пункт, і всього в Росії їх виробили 21 борт. Тому можна сказати, що це був дійсно врожайний день. Командувач повітряних сил Микола Лищук написав пост: «Це вам за Дніпро, горіть у пеклі, не люди». Постскриптум поки без деталей. Так як деталі повідомив сам головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Самі ж росіяни офіційно збиття не коментують, проте ворожий телеграм-канал Fight Bomber, який спеціалізується на авіації, написав про велику трагедію та загибель пілотів. Інші ж канали розповсюджують інформацію, що збили літак не українські військові, а саме російське ППО. Ну що ж, і такий варіант нам теж підходить, хоча, якщо точніше сказати, такий навіть краще. Як вам такі новини? Напишіть свої думки в коментарях, не забудьте підписатися, поставити лайк і пам'ятайте, команда «Україна сьогодні» працює для вас.